Тривожно вдихаючи запах ранкового дому, і слухає, слухає той героїновий щем, який розриває свідомість і душу жере, скалічена пам'ять заходиться приступом сміху, і їй видається, що в неї поїхала стріха від того, що нова дорога її не бере, від того, що цілою вічністю видався день, а ніч не приносить ні спокою, ні відпочинку, ціною і наслідком кожного хибного вчинку, і що телефони усі її ані талень. Дотліє цигарка, а може дотліє вона в панічнім безумстві, яке без початку і краю, яке безнадійно й надійно її доганяє, крізь вену напнуту, неначе гітарна струна, крізь нерви обірвані, небо, що майже впритул, прострелене зорями, наче мішені у тирі. Немає нічого за стінами три на чотири, і нікуди дертись крізь цю трясовину і мул, що сковують рухи, немов гамівні сорочки, вризаються в тіло, випалюють втомлену душу. Вона собі каже: не хочу, не можу, не мушу, та знає напевно про те, що усе навпаки, що літо останнє із тих, що іще не збулись, у синьому вирі птахи перекреслюють простір безодні очей, що впритул неминучий, як постріл у серце, у скроню, у голос, у осінь, у вись. Зносити об землю залізні свої постоли, триматись за світ до судоми, аж пальці німіють. Це міра усього, усього лише безнадія, в якій не буває спасенних, моли, не моли. Це мара, омана, а може утома, утон. Самотність тримає за серце, за горло тримає, триває життя, у якому нікого немає, яке не збулося, як осені жовтий фантом. Бо літо гадає на виворіт їй по руці, бо коло замкнулось, бо ця колія запетляла. Вона розуміє, що часу лишилося мало, що пізно спинятися майже при самім кінці, і те, що політ на пробитім на виліт крилі давно затягнувся, немов нетривожена рана. Вона прокидається рано, так пізно і рано, щоб встигнути ще постояти на грішній землі. Три. Я ніколи не сплю. Це безсоння мене доконає. У стотисячну ніч заповзаю, як змій, до нори. Ти йдеш по слідах, як у казці про Герду і Кая. Я римую тебе, як римують вітрила вітри. Я ділюся на нуль, захлинаюся піною тиші, обмерзаю від слів і не можу намацати дна. Ніч напише мене, та безсоння усе перепише. Я його полюблю, бо у нього твої імена, бо у нього твій пульс і твоєї самотності профіль, бо допоки не сплю, ти як янгол стоїш за плечем. Наче двері з петель позлітали стривожені строфи, до яких відтепер ти лишилась єдиним ключем. Я тебе промовчу голосніше за сурми і горни, я шалений літак, що не вийде з цього віражу, і безсоння моє, як сторінку мене перегорне. Я кохаю тебе, та ніколи про це не скажу.
Четверта. Ну, їх, власне, сім, щоб просто е- всі були <laughs> готові. Скажи мені слово, бо я забуваю слова, бо я забуваю про те, що усе забуваю, бо я відчуваю, що з цього безмежного раю я не повернуся ніколи, принаймні жива. Це літо між нами стоятиме, як вартовий, триматиме свічку, як першої шлюбної ночі. Я вже нічого на світі так палко не хочу, як бути з тобою. Нехай ти насправді не мій, нехай ти насправді не міра, а тільки симптом, або навіть менше за всі найдрібніші симптоми. Я більше не можу сама залишатися вдома, бо вже у собі відчуваю якийсь перелом. Бо ти не відчуєш ніколи до мене жалю за те, що я так відчуваю і так поспішаю до синього неба, до осені, до небокраю, бо легше любити, аніж говорити «люблю». Це літо, як вибух, калічить і множить на нуль, а ти мене тілом від нього своїм прикриваєш, бо звик не спинятися, навіть дійшовши до краю, і не ухилятися від пролітаючих куль. І літо скрипуче підспівує нашим тілам, шепоче слова про любов у самісіньке вухо, збиваючи з ритму цього безкінечного руху по лінії літа, яке вже належить не нам, яке зупинитись ніколи ніхто не просив, якому лишилося менше, ніж зовсім нічого, а вранці між нами на виліт проляже дорога, зав'ється у вузол, зітреться і зійде на пси. Передостаннє. Ця жінка мовчить, але тільки для мене мовчить, бо марно казати про те, чого, може, не буде, єдиного разу на всі безкінечні усюди, де вічність заважить не більше, ніж втрачена мить, в яку поміж нами могло все бути не так, як сталося сьогодні, учора чи, може, ніколи, де світ заблукав у одвічному бігу по колу, в гонитві за тою, яка радше символ чи знак утрати, утоми, умови моєї журби, в якій загубилось усе, що казав Заратустра. В окопі печалі я вибухом зірваний бруствер, уламки якого присвячені вічно тобі. Римується літо словами, яких не було, яких не буває і бути не може між нами, рахуючи дні лаконічні, немов телеграми, і ночі шалені, і ранки прозорі, мов скло. Це літо закреслить слова, перепише і зітре, як я переписую ці сторінки не про тебе, на відстані довшій за лінії синього неба, в якій поміж нами нема ані ні, ні але, бо кожен осколок цього безкінечного дня, як вибух гранати, яка не жаліла нікого, як ця безнадійна, а може надійна тривога того, що од віку й до віку тебе доганя.
І останній з циклу присвячується людині, яка є в цьому залі, вона знає е, про те, що це вірш для неї був і про неї. Ми виходимо із тіл, як виходить із року літо, коли ще не дощить, але часу уже катма. Чи піти на той світ, а чи просто ходити світом, все залежить від того, як довго тебе трима ця пекуча печаль, за яку продаси і душу. Доїдай свої сни, зачиняється це кафе, пастир наш підзабив на роботу свою пастушу, і вже агнці його допаслися до автодафе. Перебродить усе, або ми усе перебродим, переходим ногами, ночами або у брід. Автостоп усього, як одвічна ціна свободи, і єдина нагода лишити надійний слід на нічному шосе, де не важить ні зміст, ні голос. Голосуй, галасуй, не спиняються ці авто. Бо коли ти йдеш самотою на східний полюс, не дивуйся тому, тому що з тобою не йде ніхто. Не лякайся того, що дорога тобі нарає. Полюби цю печаль і такою, як є, прийми. Тільки часу катма, тільки літо дійшло до краю. Не сумуй, не плач, бо у тебе лишились ми.
Дякую, Олексію, за такий.